Друзі, всім привіт, всім гарного, мирного і позитивного і всього самого-самого найкращого. Перед вами ящик, але не з інкубаційним яйцем. І сьогодні у нас відео трішечки про друге. Є на моєму каналі глядачі, які вже також не перший рік замовляють смачний ось такий продукт. Кожного року в одну і ту ж саму практично пору я знімаю відео одноразово і показую ось такий цікавий смачний продукт. Це у нас мед, перша викачка в цьому році. Не дивлячись на те, що була несприятлива погода, то були заморозки, то були дощі, то було похолодання. І в тому регіоні, де качався мед, можна сказати, практично вже ніякої надії на медозбір не було, але ж все ж таки Бог милував і дав можливість зібрати невелику кількість смачного і корисного меду, яким ми можемо поділитися з вами. Кому буде цікаво, можете звертатися за телефоном, який буде в описі під даним відео, або я напишу вам в коментарях і закріплю. Ось так мед пакується і відправляється до своїх замовників. А зараз я вам покажу, як цей мед виготовляється і як цей мед збирається бджілками-трудівницями. Так що гарного вам перегляду.
Зараз я матку здиблю знімеш.
Кому було цікаве і корисне відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал, замовляємо для себе, своїх рідних і близьких таку смачну, корисну, поживну смакоту, яку потрібно вживати кожного дня для того, щоб підтримувати свій імунітет і бути здоровим. І бажаю вам всього самого-самого найкращого. Миру, добра, здоров'я, благополуччя. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім пока і до нових зустрічей!